Прикро, що саме війна посприяла таким позитивним змінам у Виноградівському дитячому будинку-інтернаті. Адже, якби не була потреба в приміщенні для переселенців, ці позитивні зміни тут навряд чи відбулися б. П'ять жилих кімнат на тридцять місць, кухня, пральня, навчальний клас. Тільки меблі та сантехніка обійшлися у п'ятдесят тисяч євро.
Жарочна плита. Плита індуктивна, ну я не буду її трогати. Мийка для посуду. Ще одна морозилка. Ще одна. Тобто настільки облаштовано дуже по-сучасному. Як бачите, без прикрас, як діти дитячий одяг на сушилці, ми ж не, не готувались. Ну, покажу конкретно кабінки. Це все нове. Така душова кабіна для цих діток. Ну, щоб, щоб ви бачили, що вона дійсно використовується, ну, там є трошки е, залишки, які приводили в порядок. Тобто ми це дійсно все використовуємо.
Приміщення, які капітально відремонтували раніше, були взагалі нежилими. Після початку активних бойових дій сюди привезли шістдесят трьох переселенців зі спеціальних закладів Київщини, Сумщини та Черкащини. Заклад був розрахований всього на сто двадцять п'ять місць, і майже всі вони були вже заповнені. Тож колективно зробили все можливе та неможливе, аби в повному складі прийняти весь дитячий будинок, який переселився.
Вирішили колективом розпочати ремонт цього приміщення, де ми зараз знаходимося. З власними силами зняли прогнившу стару підлогу, з власними силами зробили бетонні роботи. В той час, коли проводили бетонні роботи, до нас завітали в гості з польського громадського об'єднання Олександр. І він побачив, що тут люди працюють, попитав, що до чого, подивився про наших переселенців, сказав, я профінансую частину робіт.
Після початку ремонтних робіт ініціативу допомоги підтримали і добродійники з Угорщини та Америки. Деякі з них навіть наполягали на анонімності і на згадку про себе лишили тільки пам'ятну дошку.
Коли проводились роботи, до нас в гості приїхали <clears throat> про ООН, ЮНІСЕФ, подивилися, що тут проходять роботи, сказали, ми можемо, ви виконаєте всі роботи. Ми, ну, звичайно, я сказав, що всі не будуть виконані. Вони сказали, решту роботи доробимо їхня організація. Саме обладнання, мебель закупили другі благодійники, також їхали дивитися, це були Жителі Сполучених Штатів Америки, два підприємці проїхали по Закарпатті, подивились, що бачили, що у нас іде до завершення, сказали, що ми завеземо мебель спільно з угорською благодійною організацією, назву її не знаю, і вони сказали, що вони не бажають, щоб про них дуже багато розголошували.
Вікторія Маталасова працює в дитячому будинку вже майже тридцять років. Вона має з чим порівняти теперішні умови з попередніми.
І нам також дуже приємно, що знайшлись такі люди, відгукнулися, побачили, побували в нас в інтернаті. Вони спочатку побачили, як ми живемо, і захотіли від щирого серця зробити подарунок нашим діточкам. І чудовий, провели чудовий ремонт у цьому приміщенні. Все зроблено дуже, дуже гарно, продумано, всі деталі продумані, є і кухня, умивальня, все дуже гарно зроблено.
Ну, щоб для порівняння ви розуміли, які були приміщення в класі. Зараз я подивіться на стелю, вікно, ну і підлога там ще була і дерев'яна, повністю згнивша, тут хоч плиточка. Так.
Наразі в закладі загалом проживає сто сорок три людини. Після звільнення тимчасово окупованих територій Київщини, Сумщини та Черкащини вихованці повернулися до своїх закладів. Тепер із переселенців тут перебувають тільки діти з Білгород-Дністровського та Запорізьких дитячих будинків.